Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Покарання для терориста. За матеріалами С Б У до п'ятнадцяти років засуджено зрадника, який воював на боці ворога та особисто звертався до Кадирова. Місяць після обстрілу в Умані триває відновлення будинку, пошкодженого через ракетні удари Росії. Візит предстоятеля на Черкащину завітав блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, з якою метою – дивіться у випуску. Нагородили рятувальників, спеціалістів Де Ес Ен Ес відзначили за роботу під час весняної повені. Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини бойовика окупаційного угруповання країни-агресора, який розвідував позиції Зе Се У та штурмував населені пункти у Бахмутському напрямку. За даними слідства, з дві тисячі чотирнадцятого року бойовик приєднався до незаконного збройного формування Ел Ен Ер. Згодом під позивним «Сільвер» проходив військову службу у складі четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу Народної міліції Ел Ен Ер. З початку повномасштабного вторгнення перейшов на бік ворога. На посаді командира розвідувального взводу продовжив воювати проти українських військових.
Крім того, він особисто записував відеозвернення до Кадирова.
Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям, но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами. И это же предел, который выходит за все рамки. На этом фоне повысился уровень напряженности и возникают постоянные конфликты, которые ставят под вопрос выполнение поставленных задач.
Встановлено, що разом з іншими окупантами підрозділ під його командуванням неодноразово брав участь у штурмі та веденні бойових дій на сході України. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за участь у терористичній організації та вчиненні державної зради в умовах воєнного стану.
Зрадника засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є його власністю. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. першого червня в Соснівському районному суді обрали запобіжний захід митрополиту Черкаському та Канівському Феодосію. Підозрюваний у колабораціонізмі, він сидітиме під цілодобовим домашнім арештом, який просив прокурор, пише видання «Про все». Захист Феодосія просив застосувати лише нічний домашній арешт. На засідання також прийшли активісти, які вимагали покарання для Феодосія.
Понад місяць минув від страшної трагедії в Умані. На місці подій тривають відновлювальні роботи. Завершено демонтаж аварійних плит будинку, в який влучила російська ракета. Зруйнований під'їзд огороджено. Саму багатоповерхівку оснастили камерами відеоспостереження та вивели їх на пульт поліції.
Квартира в нас в аварійному стані, поруч квартира обрушена повністю, тобто наша квартира не жила. Є пошкодження на несучих стінах, на панельних стиках. Все-таки очікуємо рішення, тому що квартира в аварійному стані, це двоє дітей. Ну, це дуже страшно там жити, перебувати. І навіть елементарно зараз там треба буде обновити ремонт, якщо. І це небезпечно, тому що лишні якісь вібрації, стукіт, ну, він не потрібний.
Тим часом триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді, а також у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею. На прохання потерпілих жителів міська влада знайшла приміщення для зберігання побутових речей.
Сьогодні вчергове поспілкувалися з мешканцями головного будинку, який постраждав, сусідніх будинків. Поспілкувалися саме на предмет того, як ми рухаємось і в якому стані йде процес задовільнення їхніх проблем. На сьогодні маємо вже вставленими, зокрема, шістсот сімдесят п'ять вікон. І, звичайно, готуємось до чергового засідання, де ми плануємо більш широко поспілкуватися на предмет детальних проблем кожної родини, кожної постраждалої людини, переосмислити, як ми рухаємось далі. Сподіваюся, що на той час у нас буде експертиза, яка буде визначально давати нам розуміння, як ми будемо далі рухатись з відновленням або з реконструкцією зазначеного будинку.
Із особливою метою на Черкащину завітав предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. В обласному центрі він освятив храм Святого Миколая Чудотворця та провів божественну літургію. А від Черкаської єпархії П Ц У презентували відзнаку святителя хірурга Луки, яку вручили видатним черкащанам. Детальніше розкаже Ірина Марченко.
Подія дуже знаменна для Черкащини, приїзд предстоятеля, освячення храму, що не всі храми в місті Черкаси предстоятель Православної церкви України освячив. Це перший храм в місті Черкаси, який буде освячувати.
Чимало містян не змогли пропустити вагому для Черкаської єпархії П Ц У подію. Любов Василівна ходить до церкви із двотисячного року. Попри плани, викроїла час прийти.
Об'єднуємося, читаємо молитви за наших воїнів, з молитвою, з нашою вірою буде все добре, ми переможемо. І дуже приємно, що багато з Московського патріархата перейшло людей до нашої церкви.
У день вшанування пам'яті святителя Луки Кримського звершили освячення престолу іще одного храму Божого. Символічно, що у своїх молитвах про перемогу сьогодні звертатимуться до цього святого, сказав блаженніший Епіфаній у своєму зверненні.
Ми всі прагнемо миру, але справжній істинний мир буде утверджений тільки після нашої Повної перемоги, після повної деокупації наших українських земель. І святитель Лука має титул архієпископа Сімферопольського. Тобто ми молимо, щоб Господь звільнив і Крим, щоб кримська земля повернулася до складу нашої української держави.
За наш відносний мир ми маємо дякувати воїнам, які оберігають нас, додав блаженніший.
Ми переконані у нашій перемозі, адже наші новітні герої, воїни героїчно боронять нашу територіальну цілісність. Тому сьогодні я б хотів від імені нашої помісної Української православної церкви висловити щиру подяку.
З нагоди сторіччя возведення святителя Луки в сан архієрея презентували нову одноіменну відзнаку з Черкаської єпархії П Ц У. Нею відзначили, зокрема, військового медика Андрія Зеленька, який був на передовій упродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого років, а торік знову став на захист батьківщини, уже офіцером.
Керував стрілецьким взводом, потім протитанковим взводом. От, по ходу своєї служби, оскільки всі знали, що я лікар, надавав також і медичну допомогу, підтримував, допомагав роботу медиків, які були розподілені по кожному взводу. Тому, коли проходили бойові дії в Попасній, це рік тому, в квітні дві тисячі двадцять другого року, то в мене було подвійна була робота. І керував своїм підрозділом безпосередньо, і надавав медичну допомогу.
Також медаллю за жертовність і любов до України нагородили загиблих героїв та тих, хто продовжує нести службу. Пані Світлана отримала нагороду за сина Романа, добровольця, який зараз на передовій.
Я думаю, що їм потрібно і признання, тому що він говорить, я розумію, що війна закінчиться, і це буде мирське життя, і це буде зовсім по-іншому. Вони навряд чи кому будуть особливо так дуже потрібні. Ну, ну це життя розставляє на свої. Нас перестали там прилітати, ми вже живемо мирним життям. От. Але їм зараз на сьогоднішній день дуже важливо, мабуть, відчувати, що вони потрібні, що вони щось зроблять якусь справу. Хоча, як він говорить, мам, я нічого особливого не роблю, я просто роблю свою роботу.
Мама воїна зазначає, військові капелани стали підтримкою для захисників. А капелан отець Назарій додає, наш ворог має бути переможений не лише на фізичному, а й на духовному фронті.
Коли воїни можуть знайти підтримку, бо дуже багатьох виникає питання. Ви знаєте, російська церква веде свою пропаганду, що не вбий, це гріх, тобі сказала, а як же ж ти йдеш і вбиваєш? І багато військовослужбовців задають таке питання, чи не суперечать вони цій заповіді.
От, і приходиться пояснювати, що це не є вбивством. А як написано в Святому Письмі, бійся кожен, хто творить беззаконня, воїна, який носить на своєму стегні меча, бо його святий обов'язок – скористатись мечем для припинення будь-якого беззаконня.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
Весняна повінь завдала шкоди селам Черкаського та Золотоніського районів, були затоплені вулиці, сільськогосподарські угіддя та домогосподарства. Тоді в найкоротші терміни організували роботу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Коли загроза минула, настав час відзначити рятувальників, які долучилися до операції.
До боротьби із весняною стихією залучили надзвичайників області, а також співробітників із курсантами Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Грамотою Головного управління Де Ес Ен Ес області нагородили третьокурсника Радіона Марченка. Він каже, обрав професію, аби допомагати людям.
Район допомагали по відбору води, робили дамби, щоб на село не попадала вода, допомагали людям. Ну, все, в принципі, що від нас залежало, то ми зробили.
Подяку обласної військової адміністрації має полковник служби цивільного захисту Сергій Цвіркун. Він та інші співробітники навчального закладу з колегами гарнізону проводили моніторинг підтоплених зон за допомогою літальних апаратів та розробляли актуальні карти місцевості.
Виявляли, де можливо шляхи, яким чином можливо тимчасово якусь встановити дамбу для того, щоб якраз зменшити всі ці наслідки підтоплень. І якраз вже потім після моніторингу вже приїжджали наші колеги і курсанти, які працювали і зводили дану дамбу.
Полковник Цвіркун каже, служить не за відзнаки, а на благо України й народу. Принагідно розповідає, як рятувальників зустрічали постраждалі.
Емоції, ну, на нашу службу завжди позитивні, да, тому що ми якраз допомагаємо. І вони чекали на нас і дуже вдячні. І особливо, що було приємно, що коли працювали наші курсанти, да, то місцеві жителі поприносили навіть і їжу, хоча все у нас було з собою, але це було дуже приємно.
Кожен, хто обрав професію рятувальника, вже герой, переконані начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко та начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в області Андрій Даник.
Кожен з вас на своєму місці буде робити все можливе, щоб допомогти людям, щоб допомогти нашій Україні. Ваша робота, ваша майбутня професія вимагає стресостійкості, високої фізичної витривалості та навиків першої медичної допомоги. З вами ми зможемо ліквідувати наслідки будь-чого, я переконана.
Ми завжди знаємо, що є потужний підрозділ, який готовий нас підтримати, і ми можемо спокійно виконувати любе завдання на території Черкаської області, знаючи, що місто Черкаси завжди залишається під надійним захистом. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Останнім часом до навчальних планів внесли корективи, аби посилити практичну складову, зазначив начальник інституту Віктор Гвоздь.
Тому я впевнений, що ми з вами розуміємо, що у військовий стан, коли війна ще далеко не закінчена, ми повинні бути готові, і ми є готовими до всіх викликів, які можуть нас разом з вами на нашій рідній Черкащині очікувати.
А очільник області Ігор Табурець подякував керівництву служби, навчального закладу та всім, хто долучився до ліквідації. За його словами, вони довели знання не лише в теорії, а й на практиці.
В, в даному випадку це дійсно критерій істини. Це те, що підтверджує всі наші знання і підтверджує, що не напрасно, не дарма ми вчимося. Переконаний, що усі виклики, усі загрози, які будуть поставати в будь-яких сферах нашого суспільного життя, окрім цієї війни, ми будемо долати так, також згуртовано, також разом і також з такими позитивними результатами.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Яскрава веселка, кольорові будинки, дерева та щасливі діти. У соціально-інтеграційному хабі «Черкаси. Твоє місто» створили яскравий простір, до оформлення якого долучилась сама малеча.
Разом із художницею діти розмальовували стіну в одній із кімнат. Тетяна Глинська впевнена, що так кожен з учасників залишить частинку свого тепла.
В цій кімнаті буде по краплинці від кожного, хто долучився. Вона невелика, вона розрахована на шість-десять діток, які будуть одночасно займатися в ній. Вона дуже зручна і затишна.
Зі слів маленьких відвідувачів, тут цікаво та весело, а головне – спокійно.
Я малюю будинок. А чому такий колір? Не знаю.
Бо, бо там є.
Так.
Я малюю будинок жов, жовтим кольором,
А чому жовтий обрав?
бо мені подобається жовтий.
Поки в одній кімнаті діти малюють будинки та дерева, в іншій розмальовують глиняні фігурки. Психолог Оксана Сембрак каже, подібні заняття допомагають їм заспокоїтись.
Поліпшує, звісно, моторику, пам'ять, увагу наших діток, тому що дуже багато дітей-переселенців і дуже хотіли, щоб вони якнайшвидше адаптувалися в нашому середовищі. Ми дуже багато працюємо не тільки з дітьми, але й з їхніми батьками. Тобто і діти приймають участь, і батьки. І принаймні на цей період вони забувають про те, що стається з їхнім домом, з їхніми рідними. Вони відпочивають від цього, і це найголовніше, щоб наші діти були е, е, спокійні, щоб вони відновлювалися, тому що зараз дуже важко.
Кирило обрав фігурку у формі серця і розмалював у патріотичних кольорах, бо вірить, що невдовзі буде перемога.
Це серце України, значить, скоро, пере... скоро Україна переможе.
А в іншій кімнаті діти створюють об'ємні картини. Зі слів Владислава, це досить легко.
Я її десь робив п'ятнадцять минут е, із кусочка е, папіру і зробив золотий бантик. І очки.
Денис місцевий, у хабі знайшов багато друзів. Хлопцеві теж сподобався майстер-клас.
Спочатку з салфеток е, дві штучки, а потім розірвав потім напополам, робив шарик. Ну і, і да, <laughs> ну, так нормально.
Інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто» створений торік у листопаді, проте тут уже дуже багато відвідувачів. Для них проводять заняття, майстер-класи та сеанси терапії. Важливо, що він працює не лише для внутрішньо переміщених осіб. Сюди може прийти кожен. А головна мета – об'єднати внутрішніх переселенців та допомогти їм соціалізуватись.
Тут проводяться заходи як для В П О, так і для містян, тому що це спільна комунікація, адаптація в простір в громади міста Черкаси. В рамках проекту з Східною Європою на площадці інтеграційного хабу було проведено близько ста двадцяти занять. Це різнопланове наповнення від психології до профорієнтації, заняття з дітьми і багато-багато чого корисного, що дозволило б внутрішньо переміщених особам розпочати нове життя.
Серед напрямків діяльності хабу – психологічна допомога людям, які переїхали до Черкас, особам з інвалідністю, членам сімей загиблих захисників і захисниць та інших найбільш вразливих категорій. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Історія війни на полотнах. Черкаська художниця Ольга Курська продовжує працювати над серією картин «Хроніки перемоги». Частина робіт мандрувала виставковими залами регіону. Днями експозиція повернулася додому. Які картини оновили колекцію та що буде з нею далі, дивіться у сюжеті.
Це ще й своєрідна міні-галерея, де представлені роботи наших відомих маститих майстрів пензля.
На міні-галерею перетворили одне з приміщень обласної бібліотеки для юнацтва. Тут зберігаються картини черкаських митців Данила Нарбута, Івана Кулика, Віктора Клименка. До цього переліку додалися роботи Ольги Курської. Експозиція складається із кількох її полотен із серії «Хроніки перемоги».
Сьогодні у чотириста шістдесят другий день війни саме ця виставка є таким своєрідним закликом і своєрідною такою пересторогою, щоб ми, Пам'ятали ось ці події для того, щоб не дати допустити е, отих помилок, які зробили, можливо, ми і покоління, які жили раніше.
Закарбувати на рівні Д Н К, що таке руський мір, допомагають не лише новини з фронту, а й митці в тилу, додає пані Марина. Вони мають передавати причини та наслідки війни через власні роботи. На виставку прийшли студенти художньо-технічного коледжу. Сестри Анастасія та Марія, оглянувши експозицію, кажуть, роботи емоційні, правдиві та цілком передають стан подій у сучасній Україні. З представлених полотен найбільше дівчат вражають про загиблих через війну дітей та події в Чернігові.
Чобітки. Вона виглядає дуже, дуже яскраво, але передає всю суть. Дуже круто зроблено.
Мені дуже подобається робота з прапорами. Вона показує е, незламність, але водночас таку трагедію.
Тяжку долю українського народу, України.
Трагедію.
Авторка робіт Ольга Курська додає, це не просто картини, це свідчення злочинів, які скоює Росія проти української нації. Картини із серії «Хроніки перемоги» вперше презентували торік у грудні. Відтоді мисткиня оновлює колекцію, стежачи за подіями російсько-української війни.
З новеньких робіт фортеця Охматдит, там, де немовлятко, яке народилося в... і на вікно заслане мішками з піском, оберіг, там, де маленький янгол, жовто-блакитний, лялька-мотанка в кишенці у військового, і з полями зимовими. Вже то в мене є робота з літніми полями, це ще з зимовими, це три нові роботи.
Картини нещодавно повернулися з чергової виставки, але художниця вже розпланувала маршрут на нові.
Вона зараз повернулася з Черкаси з Моринців, тут буде кілька тижнів, а потім поїде далі мандрувати.
Куди?
Я сподіваюся, в Кам'янку, після Кам'янки в Кропивницький.
По Україні навіть піде. Так, ясно.
Да, да.
А за кордон ще кличуть?
Поки давайте по Україні. В мене ж мрія показати виставку в двадцяти чотирьох обласних центрах плюс Крим.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
В останній день травня був Усесвітній день без тютюну. Відзначають його з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Аби подолати шкідливу звичку, в одному з освітніх закладів Черкас запровадили цікаву акцію.
Міняємо цигарку на цукерку. Під такою назвою проходить акція для охочих нарешті позбутися тютюнової залежності. Хтось, проходячи повз, кидає по цигарці, а хтось викидає пачку. Попрощатися зі шкідливою звичкою прийшли Даніїл із Денисом. Студенти вирішили покинути курити, аби покращити здоров'я.
Ну, сьогодні день боротьби з тютюнопалінням, і я вирішив сьогодні кинути палити. Ну, це вредно для здоров'я, не рекомендую.
Палити не бажано, воно тільки портить ваше здоров'я. Лучше займайтесь спортом, ведіть здоровий спосіб життя, і у вас все буде добре.
Хоч і не курить, але підтримує ідею акції Ярослав. Хлопець уже десять років професійно займається спортом.
Не займаюсь курінням, не палю і повністю підтримую людей, які кидають курити, допомагаю їм чим можу.
Тому закликаю кидати палити, тому краще вам підіть, візьміть, візьміть цукерочку замість того, щоб курити.
Вирішив мотивувати своїх друзів і Даніїл. Каже, кошти, витрачені на цигарки, можна використати інакше.
Поміняйте на конфети і потім або здайте гроші на З С У, бо це зараз більш потрібно, чим всі ваше куріння.
Куріння зло, вважають організатори Дмитро та Павло. З їхніх слів, ідея виникла спонтанно, аби показати одноліткам, що є щось краще за згубну звичку.
Кидайте палити, бо це шкідливо для здоров'я, це робить з вас трішки інших людей, які будуть десь приблизно тридцять-сорок років, можуть захворіти вже раком, мати серйозні проблеми з легенями і, можливо, прийдеться робити навіть операцію.
Негативні наслідки бувають захворювання серцево-судинних, захворювання легень, астма. В дітей це може бути теж розвиватися астма і йдуть легкі захворювання серця.
Черкаський політехнічний фаховий коледж уже не вперше організовує заходи, спрямовані на покращення якості життя студентів, зазначає заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Грабенко.
Паління приводить до раку легенів, погіршує стан здоров'я і взагалі це не є правильно. В нашому навчальному закладі ми взагалі боремося з палінням і в нашому навчальному закладі не палять. І ми ще раз сьогоднішньою акцією підтверджуємо це за те, що ми за здоровий спосіб життя.
Не кури, дихай вільно, радять організатори й учасники та сподіваються, що все більше українців дослухаються до цієї поради. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
А в перший день літа у Черкасах відбулася чергова філателістична подія в обласному відділенні Укрпошти, які по всій Україні погасили поштову марку «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Благодійний поштовий випуск присвятили, власне, дітям, які опинилися в епіцентрі війни. На допомогу їм і спрямують кошти від продажу випуску. Детальніше у сюжеті.
Цей малюнок від учнів нашої школи. Ми дуже вдячні З С У за те, що дають змогу навчатися, грати, відпочивати. Ми надіємось і знаємо, чекаємо на те, щоб поскоріше прийшов довгоочікуваний лист про перемогу.
До Дня захисту дітей Укрпошта офіційно ввела в обіг благодійний поштовий випуск «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Погашення спеціальним штемпелем цього разу доручили дітям. Тираж нового поштового блоку – сто тридцять п'ять тисяч примірників. Вартість маркового аркуша – сто гривень, з яких сорок – благодійний внесок.
Охочі долучитись до історичної події знайшлися вже в перший день випуску новинки.
Я не такий фанат і прихильник, але приходжу на кожне спецпогашення. Сьогоднішня марочка присвячена Дню захисту дітей, ну, найдорожчому, що у нас є. Тому, я думаю, сьогоднішній захід, він актуальний ще при тому, що такий неспокійний час, що йде війна, щоб захистити дітей, підтримати. І саме в День захисту дітей анонсували погашення цієї марки, і мені дуже цікаво її придбати і бути на цьому заході.
На марці відтворено малюнок переможниці всеукраїнського конкурсу дитячих ескізів з Броварів Олександри Федорчук, який у квітні організувала Укрпошта. Дитячий ескіз має назву «Найзаповітніша мрія» і показує Україну після перемоги. На зображенні видно родину, яка зустрічає батька серед поля стиглої пшениці. Втомлений воїн-переможець повертається з фронту додому. Загалом до поштового блоку увійшло п'ять малюнків юних фіналістів конкурсу.
Випуск будь-якої марки – це фіксація історичних подій. І взагалі всі марки, які ми зараз випускаємо під час війни, вони фіксують і радісні події, і сумні події. Ця марка, вона символ майбутнього, символ того, що діти, наше майбутнє, наше життя, вони малюють, вони продовжують жити, і все у нас буде дуже хорошо, і буде перемога.
Можливість долучитись до цієї благодійної акції є у кожного в Україні та за кордоном. Придбати марку, присвячену Дню захисту дітей, можна на сайті Укрпошти і безпосередньо в відділеннях.
Я хочу, щоб кожна дитина е, е, привітати з Днем захисту дітей. Е, Незважаючи на те, що в нашій країні війна, я хочу, щоб е, кожен почував себе в безпеці і жив в вільній та мирній країні. Е, І вже якнайшвидше ми гасили нову марку перемоги.
Владислав Бдринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Зе Се У і віримо в нашу перемогу.